В Надвірній водохреща греко-католики відзначили на березі річки Бистриця Надвірнянська. На святкову літургію зібрали священнослужителі, представники місцевої влади, громадськість. Водохреща – це третє найбільше свято, яке завершує цикл різдвяних свят. Церква розглядає хрещення Господнє як свято просвіти народів, оскільки за її вченням саме з хрещення Ісус розпочав проповідь євангельської істини. Свято встановлене в пам'ять про євангельські події, коли тридцятирічний Ісус Христос хрестився від Івана Предтечі у водах Йордану.
Бачимо голуба, що сходить на Христа, і чути голос з неба: це син мій любий, у ньому моє уподобання. Вода є надзвичайна речовина, яка входить в кожне єство і в кожне тіло. Ми бачимо ще від сотворення світу, що, власне, вода була тою руйнівною силою, яка принесла покарання на світ за часів потопа. Але символ Святого Духа приніс людині Ноєві звістку, що скінчився той час і настав час відродження. Так само сьогодні Дух Святий у виді голуба сходить на Христа, а через Христа сходить на всіх нас, щоб ми могли отримати те щире покаяння і розрішення, яке проповідував Іван, і отримати могли ту силу правдивого Бога і правдивого чоловіка Христа, що прийшов у цей світ. Ми бачили його недавно малим немовлям, а нині бачимо повноцінним владикою і Господом для кожного з нас. Сьогоднішній день ми всі закликаємо вас ще раз і ще раз не тільки думками, але силою молитви перенестися на схід нашої держави, щоб ті йорданські води омили ту ненависть, злість і кровопролиття зцілили, щоби направду любили свою державу, свій народ, свою церкву, щоби тими словами великого українського пророка «Любіть Україну, святу її любіть», ми могли дійсно любити і повноцінно осягнути те благословення Господнє на наш і на нашу землю. І сподіваємося, можливо, вже від нинішньої днини Господь дасть той мир для кожного і для цілої нашої держави. І запанує спокій, мир і Господнє благословення.
Вважається, що вода в цей день набуває особливої чудодійної сили. Так, на водохреща з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби. Пройшло свято водохреща і в Надвірнянській православній церкві Київського патріархату, де служба Божа пройшла у церкві святого Володимира, а чудо посвячення святої води було проведено біля хреста на подвір'ї храму. Процесію посвячення проводив декан Надвірнянської Української православної церкви Київського патріархату Отець Олег Траско. Свято Водохреща тісно переплелось також з молитвою всіх вірян і священників за мир на Україні і єдність українського народу.
Кожен, хто стоїть тепер зі зброєю в руках, нехай почує голос із неба. Бо цей голос із неба приносить мир, цей голос із неба приносить покору, цей голос із неба хоче, щоб кожен, хто його почує, умів виконувати його. У ньому моє благовоління, його ви слухайтеся. Я хочу, щоб ми сьогодні, просячи у Бога благословення насамперед для наших родин, попросили ласки Божої для єдиної української родини.